Та-тара-та, та-та, ам, пу, па, а. На чарівній планеті Зі жила маленька, гарненька дівчинка Мілана. Вона була така чарівна, що кожен житель планети захоплювався її красою та манерами. Мілана дуже активна дівчинка. Любить співати й танцювати, веселитися, гратися на свіжому повітрі з друзями, навчатися та пізнавати світ. Але одного дня Мілана прокинулась і зрозуміла, що захворіла. Вона дуже почала переживати, бо тепер вона не зможе бачитись з друзями, ходити на навчання та просто гуляти на подвір'ї з іншими дітками. А попереду ще й новорічні свята, прикрашання ялинки та подарунки. Батьки Мілани хотіли якомога швидше вилікувати дівчинку, щоб у неї знову з'явилась посмішка на обличчі та радість в очах. Щоб свята, які ось-ось вже розпочнуться, принесли купу яскравих емоцій, подарунків та щастя. І тому Мілана з мамою пішли до лікарні. Мілана з мамою прийшли до лікарні, але дівчинці Мілані це не подобалось, що її лікар буде лікувати та ставити щеплення. І вони повернулись додому. Прийшовши додому, Мілана пішла в свою кімнату та почала думати, як їй побороти цю хворобу. І вона придумала. Дівчинка Мілана відправилась на пошуки цієї хвороби, продолавши декілька миль, вона бачить, що ця хвороба летить їй назустріч, і вона приймає рішення вступити в бій, щоб здолати хворобу. Вона вступила в бій, Мілана була така хоробра, що знищувала вірус один за одним. Та не давала шансу їм наблизитись впритул. Міланці вдалося побороти усі віруси, які атакували її. Її очі знову засяяли, а організм, наповнений енергією та силою, бажав нарешті разом з батьками прикрашати ялинку та готуватись до новорічних свят. Усі були в передчутті свята, загадували бажання, танцювали, співали пісні.